Науковець-християнин пов'язував з Богом. Чим більше я пізнаю природу, тим більше вражений тим, що створено Творцем. Наука наближає людину до Бога. Тут знаходиться відповідь на запитання, чи повинен християнин бути найкращим фахівцем у своїй сфері діяльності. Так, нам треба бути не лінивими і рабами гріха, а вірними та старанними, як говорив Ісус Христос. Після повернення з Лілля в 1857 році Луї став директором наукових досліджень у вищому навчальному закладі під назвою «Нормальна школа». Продовжуючи роботу над вивченням бактерій, він зробив своє найбільше відкриття – закон біогенезу, який спростовує еволюцію живого з неживого. Як давні греки, так і деякі люди 19 століття вірили, що життя може самозароджуватися. Хоча ідея самозародження опаришів з м'яса, що розкладається, була спростована італійським біологом Франческо Реді ще в 1668 році, деякі дослідники продовжували чіплятися за ідею самостійного виникнення мікроскопічних тварин. Дарвін, який видав свою книгу про походження видів у 1859 році, теж вважав, що життя самозародилося. Щоб спростувати цю теорію, Пастер в 1860 році прокип'ятив бульйон, вбивши мікроби, які знаходилися в ньому. Далі він дозволив циркулювати повітрю над бульйоном у спеціальному скляному посуді, не дозволяючи мікробам потрапляти у бульйон із відкритого повітря. Як і очікувалося, нові мікроби у бульйоні не з'явилися. Результати дослідження показали, мікроби з'явилися у бульйоні, лише потрапляючи з відкритого повітря, але не зароджувалися спонтанно. Таким чином, Луї Пастер ясно показав, що мікроскопічні істоти повинні з'явитися на світ від батьків, схожих на них самих. Робота Пастера завдала смертельного удару по ідеї самозародження. Усі отримані з того часу наукові результати суперечать ідеї спонтанного зародження. Займаючись все життя пошуком причин різних процесів, науковець постійно розмірковував про причину всіх причин, говорячи, що причиною всіх причин є єдино божественний імпульс, який утворив Всесвіт. Науковець дуже багато працював, цінуючи кожну хвилину свого життя, і зробив величезний внесок у перемогу над безліччю хвороб. Він досліджував збудників сказу, курячої холери, сибірки, пологової гарячки та холери, а також запропонував спосіб запобіжних вакцин від сказу та сибірки у тварин, принципи якого використовуються до сьогодні. Якісна вакцинація, розроблена Луї Пастером, допомогла врятувати життя мільйонам людей. Визнаючи його заслуги, багато людей з усього світу допомогли йому заснувати інститут для вивчення та лікування хвороб. У 1875 році він закликав лікарів мити руки перед операціями, оскільки це знижувало смертність. То чи має наше життя залишити слід в історії? Так, життя фундатора мікробіології є яскравим прикладом для інших людей до сьогодні.
Як один з провідних науковців свого часу, Пастер публічно заявив про свою віру іншим людям. Ми знаємо про віру великого мікробіолога не лише завдяки його власним словам, але також зі свідчень його родичів та оточення. Про його християнську віру знала вся Франція. Луї Пастер бачив у своїй праці, як і інші християни-науковці, можливість досліджувати творіння і через це пізнавати Бога Творця. На відміну від дарвіністів, які вірять у випадковість і хаос, він бачив у своїй роботі докази задуму та мудрості, говорячи: «Чим більше я вивчаю природу, тим більше я здивований роботою Творця. Ще прийде день, коли сміятимуться над дурістю сучасної нам матеріалістичної філософії». Тож чи має віра бути інтимною та схованою від інших? Ні. Проповідь іншим людям про Ісуса Христа є ще одним із секретів успішного християнського життя. Ми повинні бути людьми впливу та проповідувати скрізь. Ще одним із секретів успіху Пастера була молитва під час роботи. Роблячи найбільші відкриття, науковець не покладався на свої сили, але смиренно просив допомоги у Бога. Так, він палко молився в ніч після першого використання створеної ним вакцини від сказу, над якою він працював 5 років. І 9-річний хлопчик, укушений собакою, вижив. Тож чи потрібно тоді нам молитися? Так, адже молитва є спілкуванням з Богом, і через неї ми отримуємо розуміння, як прожити плідне життя і отримати Божі благословення.